Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цю годину розкажу я, Ксенія Штомпель. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без ворожих атак. А напередодні окупанти обстріляли Мережівську та Марганецьку громади. Сталася пожежа, її оперативно загасили, люди не постраждали. І на Херсонщині ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію сімей із дітьми з населених пунктів, які постійно обстрілює ворог. Йдеться про понад 3 десятки містечок.
Шановні батьки, не наражайте своїх дітей на небезпеку. Евакуюйтесь. Ми готові допомогти вам з виїздом і облаштуванням на новому місці. Також синхронізуємо комендантську годину зі світловим днем. Відтепер вона починатиметься о 20-й та триватиме до 6 ранку.
Головне управління розвідки показало бойову роботу по двох російських патрульних кораблях типу «Василь Биков» у південно-західній частині Чорного моря. На кадрах видно, що судна атакували надводні дрони. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ повідомили, що кораблі отримали певні ушкодження. І на купу залізяча перетворився великий десантний корабель «Мінськ». У мережі з'явились кадри судна, яке уразили ракетами шторму «Шедау» у одній з бухт Севастополя у ніч проти 13 вересня. На відео видно значні пошкодження палуби та сліди від пожежі. Опубліковані кадри спростували заяви росіян, що «Мінськ» вони швидко відновлять і він продовжить бойову службу. Схоже, корабель відремонтувати після таких уражень нереально. Дрони, тепловізори та рації. Дніпро доправив військовим чергову велику партію техніки. Місто продовжує забезпечувати українських бійців технікою та оснащенням і залишається лідером країни у допомозі армії. Нині чергова партія на передову – це близько сотні одиниць найнеобхіднішого.
Це елементи нашої системи зв'язку, їх дуже не вистачає, на жаль. А виконувати задачі потрібно. І в нашій ланці управління, і в ланці управління там наших бригад ТРО, які виконують завдання туди на нулі.
Зараз, як і кожного тижня, ми надаємо допомогу нашим оборонцям на декілька мільйонів гривень. Це різне обладнання, це радіостанції, монокуляри, дрони, знову ж таки, комп'ютерне обладнання. Тому далі продовжуємо працювати.
Ці герої носять плащі. Вартість свободи найкраще знають наші військові, які щодня ризикують власним життям, захищаючи Україну від наступу ворога. Мужність та твердість духу – головне їхні спільні риси характеру. Проте кожен з них має свою унікальну історію. Одну з таких мала змогу послухати наша знімальна група. Детальніше дивіться далі.
Дрон скинув на мене якусь саморобну штукенцію їхню, дуже багато дрібних цих уламків посікло. Ми стояли, зайшли ми ще не відбиті наші позиції, треба було їх утримувати. Відбили їх за росіян за залізничне полотно. От, відстань маленька, ну, вони пробували теж постійно ж пробують повернутися, так що всяко було. Дрон, вони літають постійно, ну, там таке. Прилетів, скинув, не повезло. Руки, ноги, спина, ну, все, що не було закрито броньою, все попало.
Уламки від вибуху снаряду уразили ноги, кисті рук та навіть спину військовослужбовця Олександра. Далі, через загрозу повторних атак ворога, довелось понад 5 годин чекати евакуації.
Всюди по-різному на кожних позиціях. Сталося вдень. Виходити вдень, ну, це неможливо, бо там просто розстріляють. Хлопці надали допомогу, зразу, ну, тобто поховалися по укриттях, дочекалися темноти, потім по темноті мене вивозили. Хлопець, який мене, ну, хлопець, чоловік, водій, ну, попався класний. Бо його обстрілювали прицільно, дрон над ним висів, поки він їхав хамером з позиції, постійно валили, ну, тобто він петляв між цими вибухами, колесо йому порвало, тормоза відказали, він виїхав, красава.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював портовим докером в рідному місті Одесі. Але 24 лютого його життя змінилось назавжди. Вдома на чоловіка чекає родина, проте він переконаний, згодом повернеться на фронт.
Стану на ноги, повернусь на службу. Ну добре, я не піду, хлопці не підуть. А ви що будете тут робити? Ну, зустрічати хлібом сіллю чи як? Розумієте, я от розкажу історію. Ми зайшли в Херсон, і люди виходять, а я там зайшов на ринок, щось хотів купити. А в них просто, ну, така депресія, вони чуть не моляться на нас. Ми стояли там на позиціях, а хлопці поруч з нами, вони стояли на блокпосту. Кажуть, постійно нам щось везуть, ми не можемо відмовлятися, бо вони ображаються. І вони пробують пояснити, кажуть, ви собі не уявляєте, як нам тут було. Просто не уявляєте. Я кажу, ну, от дивіться, як вийшло. Поки стояли росіяни, вас не обстрілювали, бо ми не стріляли по місту. Вони відійшли, стріляють, кажуть, то все фігня. Головне, що ви вернулися.
Однак шлях Олександра до одужання лише починаються, кажуть лікарі.
У нього поранення свіже, тобто там головна задача – це зупинити кровотечу, щоб була рана чиста, це неможливо зробити в перший день. Зараз його життю нічого не загрожує, тобто зараз нам треба розуміти, який характер поранень, тобто які вони глибиною, який дефект взагалі, і розуміти, наскільки це лікування затягнеться. То ми дивимося, щоб на третю-четверту добу ми вже розуміємо, наскільки тканини вже некротизовані, тобто вони не життєздатні. І потім ми Убираємо всі нежиттєздатні тканини і зашиваємо рану.
Окрім порятунку військовослужбовців, в лікарнях рятують і цивільних. Близько 10 тисяч працівників у білих халатах щодня дбають про життя та здоров'я дніпрян і гостей міста.
Ігорю Коломойському повідомлено ще одну, вже третю підозру. Про це пише радник глави Офісу президента Сергій Лещенко, посилаючись на розслідування, яке здійснювало Бюро економічної безпеки. Згідно з документом БЕП, Коломойський підозрюється в організації підробки документів на переказ коштів у заволодінні, придбанні та розпорядженні майном, одержаного злочинним шляхом. Крім того, досудовим розслідуванням встановлено, що Коломойський організував та очолив групу, яка незаконно заволоділа майже 6 мільярдами гривень. До складу групи входили і співробітники Приватбанку. Вони спільно із Коломойським розробили план, згідно з яким олігарх на власному імені буцімто вносив готівку до каси головного офісу банку. Неіснуючі гроші ставили на облік і на паперах їх нібито перевозили інкасатори. Надалі суму легалізували переведенням на інші рахунки. Вищий антикорупційний суд заочно взяв під варту колишнього міністра охорони здоров'я Максима Степанова, якого НАБУ і САП підозрюють у заволодінням понад 450 мільйонами гривень, коли він очолював державне підприємство «Поліграфічний комбінат Украина». Степанову загрожує до 12 років позбавлення волі. Нині він не в Україні. Експосадовець ще на початку 2023 року виїхав за кордон. Голосування стосовно позбавлення Леоніда Брежнєва звання «Почесний громадянин Дніпра» завершилось невдачею. Наразі петиція набрала лише 41 голос із необхідних 3000. У Дніпровській міськраді відповіли, звання «Почесний громадянин Дніпропетровська» було зафіксоване у 1978 році. За рік його присвоїли Брежнєву, проте у 2017 році рішення про заснування втратило чинність. До того ж, згідно із законом, позбавити особу старого звання можливо лише за її особистим зверненням або в разі наявності відповідного судового рішення, що обвинувачує її в злочині. Наразі законних підстав для позбавлення Леоніда Брежнєва звання «Почесний громадянин» немає. Наші журналісти спитали у дніпрян, чи пам'ятають вони, хто такий Брежнєв. І ось що почули.
Це наш був совєтський політик великий.
Ой, не знаю.
Не знаєте?
Давно учили.
Секретарь. Що ви знаєте? Дніпродзержинську він жив, да, і пам'ятник ще поставили при живому.
Так.
А от що ви знаєте про нього?
Вибачте, я поспішаю просто зараз.
Два
Он достаточно одиозная личность для тех, кто родился в середине 60-х, середине 70-х, таких как я.
Тогда, когда маразм коммунистической партии накрывал примерно так, как сейчас Россию накрывает рашизм.
Это секретарь
Коммунистической партии.
коммунистической партии.
За часи Радянського Союзу Леонід Брежнєв керував Радянським Союзом. Він родом з Кам'янського, Дніпродзержинського радянські часи.
Боже, давайте не будем об этом. Совок оставим где-то там.
А далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Усі насосні станції у місті працюють, знеструмлень та аварій не зафіксовано. За добу комунальники ліквідували понад 80 пошкоджень та засмічень на мережах водопостачання та водовідведення. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні усі трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Надзвичайники за минулу добу приборкали 5 пожеж. Одна сталася у житловому секторі, решта в екосистемах та на сміттєзвалищах. І через анонімні повідомлення про замінування перевірили 2 школи та 3 виші. Інформація виявилась хибною. І наостанок про погоду. Протягом дня буде хмарно та дощитиме. Температура повітря сягне 21 градусу тепла. На цьому випуск завершено. Більше інформації ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційній сторінці Facebook телекомпанії. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі та в соцмережах і підписуйтесь на наші спецпроекти. З вами працювала Ксенія Штомпель та вся команда Дніпро NEWS. Разом крокуємо до перемоги.
Ну а ми ж рухаємося далі. Місцеві бюджети можуть скоротитися. У Верховній Раді обговорюються ініціативи, які можуть забрати ПДФО із доходів військових. Таке рішення.